Доброго дня. Сьогодні перша перемога Вереса Ю дев'ятнадцять в новому сезоні. Скажіть, будь ласка, ваш коментар по грі та ваші враження від гри.
Гарна гра, гарний рахунок. Була пауза на збірні. Був час підготуватися і виправити помилки, які ми допускали до, до, до цих матчів. Другу гру не програємо, це тішить, але завжди тренер не може бути завжди задоволеним всім. Я трохи не задоволений в другому таймі реалізацією моментів. Там один нуль, два нуль, все одно це перемога, але просто як ми підходимо, відносимось до цих моментів, які створюємо. Ми їх сьогодні багато створили. Ми в першому таймі забили набагато складніші м'ячі, ніж були у наших гравців в другому таймі. Там із одного метру, і неправильно розпорядились м'ячем, і дві штанги. Ну, треба бути сконцентрованим в завершаючій стадії. Оце хочеться підтягувати, тому що в наступних іграх стільки не буде можливості, і треба реалізовувати, як коли у тебе є нагода, одна-дві. Тому це, ну, от, це над цим хочеться дуже попрацювати. Радий за нього, тому що ми, я бачу, як він плідно на тренуваннях працює ці моменти, виходить з півфлангу, намагається вразити дальній кут, і у нього вже багато часу, він у нас вже з минулого року моменти є практично в кожній грі, а він не може реалізувати це.
Сьогодні свій перший виїзд за чоловіка що відчуваєте?
Але сьогодні ми його поздоровили, дуже вдячні всі, всій команді. Я за самовіддачу, тому що це не, не праця одного гравця, це праця всієї команди. Вони сьогодні всі напрацювали, втомилися, багато сил віддали, виконали всі настанови, які ми від них вимагали перед матчем. І відмічу і Діму Мурашка, його прорвало, він минулий тур забив і сьогодні хет-трик зробив. Я вважаю, що це колосальне досягнення всієї команди, тренерського штабу і всієї команди загалом. Хто вийшов, хто не вийшов, вони сьогодні всі були однією командою. Це вже е, продивляється на протязі останніх тижнів. Мене це тішить. Головне хлопцям зробити аналізи над помилками, які сьогодні були, і рухатись далі, готуватися. Наступний важкий тур, Колос, як завжди, лідер, тому вже будемо готуватися до цього, до цього матчу.